Ку-ку.
Мамо, я побачив твою руку, коли ти хотіла відчинити.
<laughs> Хто це тут намалював?
Мама, подивись.
Що це таке, Лій?
Це пішла я. Ось так от треба робити.
Але це Гриша малював, наскільки я знаю. Ну, поки.
Ні! Це ось так от.
А я про ось ці класики запитувала. Ти знаєш, як грати треба?
Так.
А ну, покажи.
Треба каміння кидати. Але тут має бути 4. Так, я помилився.
Oh, no. Привіт всім! У нас стало значно холодніше. Сьогодні, за прогнозом, максимум 19 градусів, і їх поки що немає, враховуючи, що вже час після обіду. Хтось грається, хтось вже погуляв, пішов додому. Відпочиваємо. Неділя. Що це ти робиш? Спорт? Ти робиш спорт?
Мама, можна я побачу, що там є?
В сусідів нічого немає, все заросло дуже.
Можна я побачу, що там є?
І сітка тут, мабуть, колись, можливо, і кури були дуже давно. Зараз нікого немає.
Можна я побачу?
Зараз. Ну що, видно щось? Все заросло дуже. Я зараз повернусь. Ні, не повернусь. Ваня, кольорові ключі скинь, будь ласка, не відчинені в нас ворота. Є одна важлива справа, про яку я забуваю, а це дуже важливо. Потрібно кишенькові гроші дітям дати по графіку ще минулої суботи я мала їм видати по 10 євро раз на 2 тижні. Ось так ми розраховуємося з ними. Але я це не зробила вчасно. Тож зараз, поки є хвилинка, і поки я ще пам'ятаю, і поки вони <laughs> очікують від мене, вже сердяться. Тож поспішаю. Банкомат тут недалеко. Я часто повз проїжджаю, але зовсім не про це думки зазвичай. Людей немає майже на вулиці.
Гліцинія, здається, другий раз заквітла. Не знала я, що це можливо, хоча чому би ні, з таким кліматом. Тобто за сезон це вже другий раз квітки з'являються. Дуже гарно. У нас буквально вчора ввечері ось таке з'явилося на машинах. Наша в тому числі була нещодавно помита, і буквально ось це трапилось. І я ось думаю, що це до нас теж пилюка з Сахари долетіла. Правда? Це воно, мабуть, і є. Саму хмару пилу ми не бачили, але пройшов трошки дощик і ось таке сталося. Мабуть, все ж таки ця хмара передувала дощику. Ну і машина виглядає дуже-дуже брудною. Я не зрозуміла, що сталося, поки зараз не пройшлася ось так вздовж у вулиці, побачила, що це з усіма місцевими машинами сталося. Така історія. Збираюсь робити пудинг ванільний. У нас ось є такі пакетики, ще трошки запасу залишилось того, що нам давали в Resto du Cœur, ті продуктові набори безкоштовні. Так ми дізналися, що можна це вдома робити. Один пакетик, він на пів літра молока. Ось я вже два пакетики сюди висипала і зроблю цей флан. Французькою флан зі смаком ванілі. А ще в нас є ось два пакетики з шоколадом. Не знаю, зробимо зараз чи ні. І потім, ну, це як желе на кшталт цього можна в такі мисочки маленькі, в чашечки ми їх наливаємо і готовий десерт. Для дітей в мене якраз є трохи більше молока, ніж зазвичай, і треба щось на десерт приготувати. Так, ось цей пудинг ванільний, показую вже готовий результат. Ось так це виглядає. Найбільше це любить їсти в нас Григорій. Отже, отримали гроші свої кишенькові діти, і я, мабуть, обмовилася, що раз на 2 тижні 10 євро, раз на 4 тижні виходить, що 10 євро, 5 євро на 2 тижні. Ось такі невеликі, насправді, кошти, але діти можуть ними розпоряджатися, можуть рахувати. І найголовніша мета взагалі в тому, щоб вони отримували ці гроші, це вміти і навчитися керувати своїми статками. І в майбутньому це має вже бути для них базою, як правильно поводитись з грошима. Тобто мета така. І <laughs> Дискусія в нас відбувається. Ми на моменті, коли вони говорять, що коштів не так вже й багато ми їм даємо, ми їм пропонуємо пошукати можливість збільшити доходи свої, якісь можливості знайти, щоб вони принаймні запускали свій мозок, свій процес мисленевий в цьому напрямку. І це додатково дає їм поштовх для розвитку своїх навичок, своїх знань, отримання якихось ось, ну, навичок, не те, що ще професій, звичайно, вони недостатньо дорослі, принаймні менші. Миколаю, якому вже ось буде 15, треба замислюватися ще пильніше над цими питаннями. І ми таким ось чином, в тому числі, стимулюємо ці процеси і пояснюємо, власне, як працює цей світ грошей в дорослому віці, щоб потім це не ставало для них якимось сюрпризом. Ну, принаймні, ось, наприклад, як у мене було, мені довелося вже в 18 років вперше отримати свої власні кошти, коли я поїхала вчитися, оселилась в гуртожитку, вперше отримала ось ці гроші від батьків і, власне, не вміючи керувати абсолютно особистими фінансами, я їх спускала там в перший тиждень, мені завжди було що придбати. Ну, тобто там мені треба було витратити 2-3 місяці ось такого набивання гуль, як то кажуть, для того, щоб хоча б трошки навчитися свій бюджет вести чи принаймні розраховувати наперед. Це була така екстремальна школа виживання для мене. Тож в даному випадку бачу лише одні плюси. Це невеликі суми. Звичайно, ну, на 4 дітей Лія поки що не отримує кошти. Це в неї почнеться, коли вона піде вже безпосередньо в початкову школу. Тоді вона вже буде на рівних теж отримувати кошти і вчитися ними керувати. Поки що це 4 наших хлопці, 4 сини, синочки отримують ці гроші. Ось такий процес. Якщо треба детальніше про це поговорити, можна окремому відео або навіть стрім записати, про це поговорити. Не так, щоб в нас ще все було злагоджено і щось виходило з цього, але перші кроки є, перші успіхи у дітей теж в цьому я вбачаю. До того ж, ми добре бачимо, хто з дітей як використовує ці кошти, хто ставиться до витрат, хто більше накопичує. Ми все це теж обговорюємо. Мені здається, я вже колись на стрімі про це говорила, а можливо і ні. <clears throat> Менше з тим, треба ще поговорити, поговоримо окремо. В попередньому влозі показувала вам пакет з речами, які нам доставили і запхали в поштову скриньку. Що ж там було? Ну, насправді одяг, і тут не весь одяг, який був в пакеті. Ну, це літній одяг саме для хлопців, шорти. По двоє шортів на кожного. Мій чоловік замовляв на дисконтному сайті зі спортивним одягом. Ось ми там не перший раз вже замовляємо, Спорт Дірект називається. Отже, це Гришині штани, він ось шорти, він вже ось в синеньких, я бачу, походив трохи на вулиці, вже треба прати. В школу ще жодного разу не одягав. Ось такі двоє. І такі шорти ось для Миколая. Ще одні більш спортивні. Так само для Семена. Одні більш спортивні, такі інші класичні, такі бермуди, мабуть, або карго, здається, так це називається. Все в школу. В школу ходять в шортах, вчаться до середини липня і в штанах будь-яких, так спекотно, коли під 40 градусів температура, то ні в спортивних, ні в будь-яких, ні в джинсах вже не виходиш в школу, то діти тут ходять насправді в шортах та й взимку ходять. І весною, і осінню є такі супер гарячі <laughs> діти, що можуть собі дозволити ходити. В спортивному, плюс в короткому, без проблем. Немає якогось дрес-коду обов'язкового, тож таке. І це футболка, це Миколаїна, і така сама є у Семена, це їм видали в школі, саме вчитель з баскетболу, вони ж на тренування ходять, відвідують, тож приєднали офіційно їх <laughs> до команди. Ось Карбону, спортивна асоціація коледжу. Ну і ще дещо зауважу. Я, до речі, знаходжусь зараз в класі, де безпосередньо відбувається цей релігійний гурток, де збираються діти по середах і по вихідних бувають в них різні події. Ви в мене в коментарях запитали якось, чому мої діти уникають гуляти разом у дворі, коли тут цей гурток, коли діти приходять з католицького гуртка, з католицької асоціації. Чому мої діти не поспішають з ними спілкуватися? Ну, власне, це справді навчальна ініціатива. Діти збираються за певною тематикою, так би мовити, і мої діти з ними не знайомі. Можливо, там десь є діти, з якими вони в школі перетинаються, але загалом, ну, ось так от не спілкуються, щоб дружити з кимось із них. Чому вони цього не роблять? Ну, в першу чергу, вони сором'язливі в мене достатньо, щоб ось так іти на контакт. Плюс їх, ну, не те, щоб дратує, але їм не подобається, що діти до них ставляться як до мавпочок в зоопарку. Ну, ось це таке формулювання навіть моїх дітей, тому що діти, які приходять в цьому приміщенні, зустрічаються, вони чудово знають, хто ми, звідки ми, що ми тут мешкаємо. Ну, це от, наприклад, якби в приміщенні школи або якогось, не знаю, гуртка, так, хтось займав частину цієї будівлі, саме тому, що ось людям нема де жити, вони тікали від війни і так далі. Це все, звичайно, правда, але моїм дітям трохи ніяково від цієї ситуації, бо діти різні, різного віку, вони їх розглядають, вони до них, не знаю, намагаються з ними поговорити про ось цю тему, ось ці тематики, ну і дивляться на них відповідно. Моїм дітям це не подобається, їм найбільше їм хочеться виглядати так, як звичайні діти, вони хочуть просто бути звичайними дітьми. Ну, це я так пояснюю. Ну і в першу чергу мої підлітки, старші діти, вони не хочуть в таку ситуацію навмисне ще, ну, зі своєї ініціативи йти і в цю ситуацію потрапляти знову і знову. Тому вони не поспішають ось так от виходити і самим пропонувати свою компанію. Ну, а відповідно менші, можливо, не такі вимогливі, але ось без старших дітей вони, звичайно, ми не дозволяємо виходити меншим на вулицю, гуляти у дворі, навіть ось тут біля нашого будинку, навіть за парканом, все одно їм не дозволено самим виходити. Отже, така ситуація пов'язана, і чому я про це згадала, теж і вирішила окремо сказати, тому що вчора на стрімі в неділю я обмовилася, ну, відповіла на запитання, що ми з чоловіком, я мала на увазі, теж не уточнила, ми з чоловіком не сповідуємо жодної віри, ми не ходимо в церкву. І наші діти, відповідно, теж не відвідують церкви, але ми не виховуємо їх якось там категорично і, звичайно, з повагою відносимося до тих, хто до віруючих людей. І в такому дусі і виховуємо дітей, щоб вони поважали і вибір, і віру інших людей, що це теж важливо. Деякі з наших дітей кажуть, що вони вірять в Бога, і ми їх не критикуємо за це і не намагаємося їх нав'язати їм свою думку, свої враження. Ми, звичайно, розповідаємо, чому в нас така позиція, ну, я розповідаю, чому я так вважаю, а вони можуть мені опонувати, так, і приводити свої аргументи. Того ж вони в мене доволі обізнані і книжки читають, і цікавляться багато чим в цьому світі, скажімо так. І протягом всього виховання ми говоримо про те, що вони мають право вибирати, обирати своє бачення цього світу. Єдине, що треба бути обізнаними, для цього потрібно багато читати, дізнаватися нового, прагнути до знань. І вже коли в тебе багато знань, ти багато чого вивчив, ти можеш робити вибір. Власне, ось в такому дусі ми дітей виховуємо, тому навіть не можу казати за своїх дітей, що вони не віруючі, так, що вони не сповідують віри, тому що я не впевнена в цьому. І я цьому ніяк не перешкоджаю, як я вже сказала, діти вільні це робити. Власне, єдине, що ми не ходимо в церкву і не будемо, звичайно, робити вибір за дітей наших, водити їх кудись. Ну, точніше, ми, як це сказати правильно, що ми, по мірі того, що ми не ходимо в церкву, звичайно, і діти не ходять в церкву, вони не дотичні до будь-якої віри, і хоча в них, можливо, навіть є вибір, до якої віри долучитись. Моя сестра двоюрідна, до речі, вона мусульманка і сповідує цю віру, тобто вона відповідає всім цим традиціям, ритуалам, рамадан, молитви, і все це вона дотримується. Тож діти навіть з таким досвідом стикаються тут, і тому католики, ну, православні в Україні знають, що різноманітний вибір в них є. Власне, по мірі того, як вони будуть дорослішати, як вони будуть до цього ставитись, чи вважатимуть вони церкву необхідною в їх житті, чи будуть вони відвідувати ці місця. Це питання на майбутнє. Поки що так, як є, ну, знову ж таки, якщо в них буде виникати бажання, вони можуть туди ходити, ми не будемо їм в цьому ніколи перешкоджати. Ось така в нас історія. Питання, звичайно, неоднозначне. Єдине, що хотіла сказати, що ми з повагою ставимося до людей віруючих. І плюс діти мої зараз, ми знаходимося і мешкаємо в приміщенні католицької школи. Люди, які нас прихистили, які нам допомагали і допомагають зараз, це католики, люди, які активні, так, в своїй вірі, це священники, які наші просять називати їх нашими друзями. І ось таке в нас ком'юніті, саме людей віруючих, глибоко віруючих. Тож ми можемо оцінити, наскільки це люди шановні, шановані, поважні, добрі, доброзичливі. І ось, принаймні, ми тут бачимо їх тільки з гарної сторони, і це вони зарекомендували себе для моїх дітей, для нашої родини тільки з кращого боку. Тож важко собі уявити, щоб мої діти краще познайомилися з людьми релігійними, ніж те, який досвід ми тут у Франції отримуємо. Тому це такий теж момент для роздумів, як все буде далі. Ну, життя ось нас в такі унікальні теж умови поставило в цьому плані. Ось так ми, невіруючі батьки, так, з дітьми, ми опинилися в Під крилом, під захистом саме католицької асоціації. Цікава теж <laughs> історія. Добре, дякую вам за перегляд. Дякую, що сьогодні були зі мною. Можливо, не супер динамічне сьогодні відео вийшло, не супер активне, але ну, по-різному буває інформація. Дякую вам за ваші вподобайки. Дякую за те, що підписались на цей канал. Залишайтесь, готую для вас наступний влог. У нас там є теж новини. Побачимось, бувайте!